Який обрати фільтр для води? Зворотній осмос. Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Марія на каналі Teploradist. Сьогодні поговоримо про фільтри зворотнього осмосу, а саме, як обрати фільтр для води, як вони працюють та чим корисні. Новим глядачам нагадую, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати корисні відео. Будемо щиро вдячні за вашу підтримку та не забудьте поставити лайк під цим відео. Фільтр для води є необхідним елементом для покращення якості води, оскільки він здатен забезпечити очищення від різних забруднень, таких як хлор, залізо, свинець та інші речовини, що можуть шкодити здоров'ю людини та спричиняти неприємний смак і запах води. Можемо сказати, що саме фільтри для очистки води зворотнього осмосу найкраще підходять для домашнього використання, бо вони не тільки мають здатність до повного очищення води, а й є зручними у використанні. Можуть бути встановлені під мийкою або на стіні, не займаючи багато місця, а також здатні обробляти велику кількість води, що робить їх ідеальними для використання великою родиною. Вибір відповідного фільтра зворотнього осмосу залежить від декількох факторів. Ось основні параметри, на які потрібно звернути увагу при виборі. Якість води. Перш за все, потрібно визначити якість води, яка буде очищуватися. Якщо вода містить багато забруднювачів, таких як хімічні речовини, важкі метали або бактерії, то потрібен потужніший фільтр. Кількість людей. Потрібно знати, скільки людей буде використовувати очищену воду. Якщо вибрати фільтр, що недостатньо потужний, то вода буде очищуватися повільно і не зможе задовольнити потреби всіх користувачів. Розмір і тип. Фільтри зворотнього осмосу можуть різнитися за розмірами і за типами. Потрібно визначити, чи є необхідність у фільтрі підвищеного ресурсу роботи, бо це впливатиме на періодичність заміни картриджів. Ціна. Вартість фільтра зворотнього осмосу може варіюватися від пари сотень до кількох тисяч доларів. Для того, щоб зрозуміти, який саме фільтр по характеристикам підходить вам, краще звернутися до професіоналів, які допоможуть у виборі, бо інакше є ризик некоректного підбору обладнання. Наша команда спеціалістів зможе запропонувати вам оптимальний варіант, враховуючи ваші потреби, бюджет і характеристики місця встановлення. Звертайтеся за консультацією з будь-яких питань. Усі контакти в описі до цього відео. Також не менш важливим нюансом є підтримка фільтра в експлуатації. Це обов'язково треба враховувати перед покупкою. Регулярне обслуговування позбавить вас, по-перше, від його можливої неякісної роботи та не буде ризиків для здоров'я, а по-друге, зекономить ваші кошти, оскільки ремонт обійдеться в рази дорожче, ніж профілактика роботи фільтра. Наші спеціалісти завжди зможуть вам допомогти в регулярному обслуговуванні фільтра для його стабільної і справної роботи. Обов'язково звертайтеся. Давайте подивимось, як використання фільтра для води впливатиме на ваше життя у майбутньому.
Ні для кого не секрет, що вода – це основа життя, і якість води, яку ми споживаємо, може міцно впливати на наше здоров'я та добробут. Очищена питна вода зменшує ризик захворювань. Вона може допомогти запобігти таких недугів, як діарея, холера, гепатит А та інші, що передаються через воду. Очищена вода є необхідною для підтримки нормальної роботи нирок, які відповідають за видалення зайвого з організму. Вода може містити різноманітні токсичні речовини, які можуть викликати ракові захворювання. Очищення води може допомогти зменшити ризик виникнення раку. Також очищена вода допомагає підтримувати нормальну роботу організму, включаючи кровообіг, терморегуляцію, травлення та інші процеси. Та загалом підтримує гарний бадьорий стан, покращує гастрономічні показники їжі та напоїв, оскільки допомагає позбутися неприємного запаху та смаку, що можуть бути присутніми в неочищеній воді. Вартість купівлі, встановлення та експлуатації фільтра для води зворотнього осмосу може значно відрізнятися в залежності від багатьох факторів, таких як розмір системи, якість компонентів та обладнання, а також характер його експлуатації. Зазвичай ціна на систему зворотнього осмосу для домашнього використання, як ми вже казали, може варіюватися від пари сотень до кількох тисяч доларів, залежить від її розміру, якості, ефективності та призначення побутового чи комерційного. Додаткові витрати можуть включати вартість встановлення, а також вартість регулярної заміни фільтрів, яка зазвичай потрібна кожні три, шість, дванадцять місяців в залежності від рівня забруднення води та типу змінних елементів. Однак витрати на експлуатацію фільтра для води зворотнього осмосу значно менші, ніж витрати на купівлю пляшкової води. Також вартість експлуатації залежить від частоти використання системи та об'єму води, який вона фільтрує. По закінченні скажемо, що краще за допомогою виборів фільтра зворотнього осмосу звертатися до професіоналів, оскільки є багато дрібниць, котрі треба врахувати перед купівлею, щоб потім не зіштовхнутися з такими проблемами, як погане очищення води, часті проблеми роботи фільтра, поломки та додаткові витрати на розв'язання цих проблем. Загалом зворотний осмос є ефективним та популярним способом очищення води вдома, що може якісно очищувати воду від шкідливих забруднень, таких як хімічні речовини, бактерії, віруси, різноманітні солі та мінерали. Ми з задоволенням допоможемо вам з вибором відповідного фільтра очищення води індивідуально під ваші потреби. Дякую за увагу! Якщо є питання, ви можете писати їх в коментарях. В описі до цього відео також розміщені контакти телефонів, за якими ви можете звернутися до нас за консультацією. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб дивитися більше корисних відео. Давайте створювати затишок разом та обирати найкраще.